Бюджетники Ярмолинеччини залишилися без законного авансу. Справа в тім, що підписати відповідне розпорядження немає кому, адже не так давно єдиний, хто приймав подібні рішення під тиском, написав заяву про звільнення. Ще один конфлікт, який виник навколо призначення керівника Укрпошти району, теж не залишив громадськість без уваги, адже що в одному, що в іншому випадках справа рук одних і тих самих людей.
Я би хотів сьогодні е, дійсно е, в- в- зробити так, щоб ми всі об'єдналися і перестали воювати. У нас є своя хата, це називається Ярмолинецький район. Я рахую, що е, діяти по відношенню навіть до посадової особи в даній ситуації, до органів державної влади, яку представляє ця посадова особа, просто це недопустимо. Ну, е, приходять люди, кажуть, пиши заяву. На якій підставі пиши заяву? Хто вас уповноважував? Скажіть, будь ласка.
Як громадянин я посчитав нужним.
Пане Крисюк, тоді я тим людям, які не отримали заробітну плату, і тим дітям, які з п'ятниці не будуть мати на чому доїжджати до навчальних закладів, тому що в нас не підписані бухгалтерські документи, можу пояснювати, що це питання до вас.
Під час круглого столу намагались вирішити конфлікт дипломатично. Запросили усі сторони представників різних політичних фракцій та громадськості. Та емоції взяли гору.
Сядь,
В результаті сутички постраждала як керівник управління, так і її опонент Юрій Крисюк. Вже наступного дня були двоє госпіталізовані.
Коли вийшли з залу чоловіки, які не змогли змиритися з тим, що просто привселюдно при повному залі лупцюють жінку, в числі них був і мій власний чоловік, які просто вискочили на це. Він присів, його бити ніхто не міг, тому що він присів. Єдине, що, наскільки я бачила свого кутка, бо я була зовсім поряд, єдине, що йому, я не, не можу з певністю сказати, хто, хтось оцарапав обличчя, але сьогодні він стверджує, що це я.
Юрій Крисюк вже наступного дня став чи не головною зіркою новин Хмельниччини. Гучний заголовок «Жорстоко побили учасника АТО». Мало кого залишив байдужим. Та от його земляки чомусь не на його стороні.
Дії Юри я оцінюю, скажімо так, негативно після того, як він вдарив жінку. Зараз розкручувати знову таки Ярмолинці, Ярмолинецький район в інтернеті кругом позорити, розказувати, що побили жорстоко атошника, при тому, що я був присутній, дивився цю ситуацію, драки не було, просто-напросто там і невозможно було вбитися, бо в залі було много, багато людей, які одразу розтягнули всю цю ситуацію. Ну, то, що він вдарив жінку, а чоловік просто заступився за честь своєї жінки. І зараз прикриватися ім'ям атошників, Як на мене, це не гарно.
Дивно, що при такій нестабільній ситуації в районі флегматично до цього відноситься не так давно обраний голова Ярмолинецької районної ради, який взагалі не з'явився на зібрання. Тож головувати взявся його заступник Борис Лис. Його позиція щодо конфлікту вразила кожного, адже, на його думку, проблема в тому, що не всі рішення приймає районна рада.
Я от кажу перед всіма, і в присутності, от Юра Крисюк стоїть, так, е, е, хлопці, є представники тут різних партій і фракцій. Якщо би Кріс, цей Гуменюк Вадим попередньо прийшов і до нас, я не знаю, ну, чи це скромно, чи не скромно, не то, що я хотів би, щоб він до мене прийшов, і би сказав: хлопці, от я хочу пере... очолити. Я би, наприклад, якось так старався провести роботу, що якщо він хоче і вважає, що він потягне цей нелегкий кусок роботи, може би якось е, з кимось говорив, щоб це діло владити. А воно йшло не так, як треба, я вважаю, ну не знаю.
Зовсім інша думка щодо вирішення ситуації у представників партії «За конкретні справи». Тут не конфліктувати потрібно, а навпаки, об'єднуватись задля позитивного результату.
Питання якраз призначень, вони дійсно мають проходити через вашу громадську раду. Але, на жаль, сьогодні не час продовжувати розхитування, а сьогодні час консолідації.
Ми хочемо працювати з всіма фракціями. Ми хочемо е, випрацьовувати спільну лінію розбудови нашої Хмельниччини. Долучайтеся або пропонуйте нам якісь свої проекти. Ми сьогодні готові їх розглядати.
Сьогодні основною проблемою Ярмолинеччини люди вважають відсутність відповідного керманича, голови районної державної адміністрації. Та й не дивно, адже коли ті, кого недавно ще обирали на відповідні посади, не просто ігнорують всплески неправомірних дій групи осіб, а й, судячи з їхніх слів, навпаки, підтримують. То який же розвиток краю можна очікувати від таких чиновників? Які умови будуть створені, аби покращити життя кожного ярмолинчанина?